Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому каналі. У нас, як бачите, вже зима. Сніг вже випав, холода вже беруть. Десь по градусів сім-вісім в день мороз. Для початку покажу своїх голубів. Ось вони. Лі- літуни мої. Їх, звісно, стало набагато менше. Але це прям лишилися хороші літуни. Ось. Ось що я даю зараз своїм голубам. Це ось такий ось премікс. Що я його іменно даю? Бо тому що, дивіться, тут є дуже багато вітамінів. Тут є і вітамін А, і вітамін Д три, вітамін Е, вітамін К, вітамін Б один, Б два і вітамін Б шість. Ось такі ось премікс для голубів вітамінний. Розбавляється дуже просто. Ось це зараз тут гречка і пшениця. Розбавляється дві столових ложки на один кілограм зерна. Зерносуміші. Також дав їм ось такі ось голубині, голубині жорна мінеральні. Це всякі камін-, камінчики. Ось вони ось. Голуби у мене зараз закриті, я їх не випускаю, бо яструб дуже атакує. Ось такі ось вітамінні жорна. Тут ось і ракушняк є. В общем, вітаміни для них. І зараз дамо їм їсти, нашим голубам. Бо я трошки дав, але не багато. Ось.
Ось так ось. І потихеньку так будемо зимувати. Водичку ставлю тепленьку зранку, бо мороз замерзає швидко. Ось так. Водичку я нічого не додаю, ставлю просто воду. А так, оце тільки один цей додаю вітамінний премікс. Ось так. Ось таке ось коротеньке відео, як поживають мої голуби. Так що всім дякую за такий ось перегляд. До нових зустрічей.